І так, вітаю всіх на каналі. Ось в мене на огляд старенький аналоговий осцилограф модель S один сімдесят дев'ять. Ось це. Характеристики: два канала по сто мегагерц. Оглянемо його сучасні перспективи цих приладів при ремонті апаратури і наскільки вони хороші на, на даний момент. Тут багато ручок, тут незвично, це не те, що на цифрових всі, що звикли. Даже хороший момент в цьому приладі. Ось тут і ось тут, якщо подивитися, тут рідні пломби, ніхто його ні разу не вскривав, все рідне і не тронуте ні разу. Таке буває рідко, але таке є. Я зараз даже це покажу спеціально. Я беру ось так. Видно, що пломби не тронуті, рідні. І для демонстрації сигналів в мене буде використовуватися той же цифровий генератор, що я використовував його з Rigolом та іншими приладами. Ось ось цей генератор. Але я ним зможу прогнати лише там десь до ста десяти — ста двадцяти мегагерц, бо більше осцилограф просто не тягне по частоті. Тут пломби цілі, рідні. І цікавий момент, я зараз покажу усім, що буває дуже рідко. Я лампу відключив, сфокусовано і крутимо ручку яскравість. Крутим, крутим, крутим. Ух ти, яка яскравість! Тут повністю нова трубка. В прилада нова трубка. Повністю нова. Ось якщо підсвітить, ось так. Яка вона яскрава. В прилада нова трубка. Ось, подивіться. Новенька. Прилад має нову трубку. Повністю нову трубку має прилад. Новенька. Так. Все зафіксовано, тепер розповідаю. І комплекти книжочок у мене є. У мене повний набор. Повний зіп мені дістався колись. Тепер по сигналах. Зараз подам сигнал.
Будемо вимірювати так само тройничком, тому що в мене сигнал видається з п'ятдесятиомного генератора, а осцилограф має вхід один мегаом. Тут неузгодження певне, трошки морока, але... Але. Беремо тройничок, п'ятдесятиомний баластний резистор, так званий термінатор, перемикаємо на другий канал. Лампочку підкрутили, змінна складова і подаємо сигнал. Оп, сигнал включили, крутимо вниз. Так, раз. Подали. Тепер я перемикаю сюди, кручу барабан. І розтяжку нуль один. Тепер по амплітуді. Амплітуда має бути від піка до піка, як в мене було на Tektronix. Як в мене було на Tektronix, для частот сімдесят, п'ятдесят п'ять, сто має бути три сімдесят. І сигнал має виглядати прямокутним. Ось таким. Зараз я показую. Сигнал має бути виглядати ось таким. Але тут нема узгодження по опорах. Тому трошки не такий красивий, як, як не такий гарний сигнал, як хочеться. Так, тепер я беру синхронізацію. Сигнал засинхронізував. Розповідаю по можливостях приладу. Значить, в нього є синхронізація, не така, як всі привикли, а синхронізація по каналу А, синхронізація по каналу Б. Так. Далі, режими синхронізації. Синхронізація по каналу А, Б підсвічує А, синхронізація по каналу Б і зовнішня. Тут все накручено до максимуму, тут розтяжка нуль один, повна смуга, тут зафіксовано, тут зафіксовано. Все. Тепер по амплітуді має бути три сімдесят два вольта від піка до піка. Значить, ми подкрутимо, бо не вистачає. Ну, ось так. Вже не вистачає. Приблизно правильно. Тому що має бути три сімдесят на частоті тридцять шість мегагерц. Має бути три сімдесят, то прилад показує приблизно, якщо по клеточках, один, два, три, ну три і чотири вольта. От піка до піка. Трошки не так, як хочеться. Зараз я подкручу. Тут все. Так.
Лінію затримки приберемо. Зараз я ось так зроблю. Раз. Щас, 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 ось так. Щас трошки підкрутимо. Так, тепер воно більш контрастне. Все, я підкрутив. По можливостях цих приладів. Прилад аналоговий. По технічних характеристиках час наростання три з половиною наносекунди. Приблизно час наростання при дільнику один до одного. В деяких моментах там вже час наростання до шести наносекунд. Це треба в паспорті дивитися, якщо цікаво. Що не можна міряти? Ну, буквально до ста мегагерц він може міряти як варіант. Наприклад, зараз ось тут я подав тридцять шість. Що ще можна порівняти його з цифровим? Якщо для цифрового осцилографа для відтворення сигналу потрібно, щоб він захоплював першу, третю, п'яту гармоніку, то мій UNI-T, той, що в мене є дванадцять сто два модель, може максимум відтворити прямокутний сигнал десь до тридцяти п'яти мегагерц. А все, що вище, тому що тридцять п'ять умножити на п'ять – це сто п'ятдесят мегагерц, він вже не може, воно стає похоже на синусоїду. Тут, в принципі, зараз подивимося, чи може аналоговий прилад перекрити потреби в деяких моментах із цифровим. От я зараз подаю сигнал сорок п'ять мегагерц. Ось сорок п'ять мегагерц сигнал. Сигнал чесний. Тепер що виходить? І воно показує так, як треба. Форма правильна. Форма сигналу прямокутник, вона правильна. Розтяжку я назад вернув. Для того, щоб цифровим приладом поміряти сорок п'ять мегагерц, щоб він показував правильно, він повинен правильно захопити п'яту гармоніку. сорок п'ять умножити на п'ять, це буде скільки? двісті двадцять п'ять мегагерц. Тобто, виходить, цифровий прилад повинен мати смугу двісті двадцять п'ять мегагерц. Є прилад цифровий, який має один гігавиборок на секунду, максимум, що я міг поміряти, тобто першу гармоніку з цього сигналу, максимум, що я міг поміряти, це було сто п'ятдесят — сто шістдесят мегагерц. Один, один гігасемпл сто п'ятдесят — сто шістдесят мегагерц, і більше він не може поміряти.
І ось такий сигнал він показував як синусоїду, тому що він п'яту гармоніку не захоплював і навіть третю з трудом захоплював, то він показував як трикутник синусоїду. А аналоговий це показує. Тобто це суттєва, це, це суттєва перевага аналогу над цифровим, що він в реальному часу показує відображення значення функції f від x. Він показує реальному часу, а цифровий мусить брати перетворення Фур'є, першу, третю, п'яту гармоніку, це недолік цифрових. Тепер, що беремо далі? Синхронізація по каналу B є. От я беру на е, частоту, ставлю п'ятдесят мегагерц. Так. А п'ятдесят мегагерц це вже воно стає схожим на трикутничок. Я засинхронізувався. Схожим на трикутник. Воно стало п'ятдесят. А аналоговий, тобто все зрозуміло, що це спочатку було не сі-, була не синусоїда, це було щось похоже на прямокутник. Ну, то зараз я трошки назад зменшу до межі, дойду до межі. Поставлю сорок вісім. О! сорок вісім. Видно, що це був з самого початку прямокутний сигнал. Амплітуда приладу тут правильно три і нуль від піка до піка, має бути три і сім, на жаль, тому що вертикальна шкала розгортка не тягне, так як було з самого початку хорошо. Якщо сорок вісім мегагерц умножити на п'ять, зараз перемножимо і узнаємо, що це у нас буде. Так, даже для цікавості я беру на телефоні. сорок вісім умножить на п'ять. сорок вісім умножить на п'ять, це получається у нас двісті сорок мегагерц. Тобто це повинен бути цифровий осцилограф, який міряє двісті сорок мегагерц. двісті сорок мегагерц, щоб поміряти, це вже достатньо дорогі осцилографи. Це вони мають е, смугу в двісті сорок — двісті п'ятдесят мегагерц, це в них повинно бути хоча б два гігасемпла, щоб поміряти двісті сорок мегагерц. Даже не два, а даже повинно бути чотири гігасемпла, або навіть п'ять гігасемплів. А осцилографи на два гігасемпла, на двісті п'ятдесят мегагерц чи на двісті, наприклад, той же Siglent, це десь дві тисячі доларів. Півтори, десь приблизно дві тисячі доларів буде коштувати прилад. Зараз я відкрию сайт Мастерам, це для реклами, чи не для реклами, пауза. Опа.
І дивимося. Прилад, який може поміряти двісті п'ятдесят мегагерц. Це у нього має бути один і два гігасемпла на секунду, ну це на натяжку двісті п'ятдесят мегагерц, це п'ятдесят тисяч, тобто тисяча євро. А що у нас ще є можна? Зараз глянемо. Смуга двісті п'ятдесят триста мегагерц. От для прикладу у нас Rigol. Так, що у нас по характеристикам? Ну да, два гігасемпла на секунду, смуга триста мегагерц. Тобто він може, щоб поміряти правильно сигнал на сорок п'ять мегагерц, прямокутний імпульс, треба, щоб п'ята гармоніка двісті п'ятдесят була, щоб він максимум пропускав. Ну от, вісімдесят дев'ять тисяч. Тобто дві тисячі доларів це прилад потрібний, щоб був цифровий, для того, щоб він міг правильно поміряти оцей сигнал, що я зараз подаю. Тобто аналоговий осцилограф, два канала по сто, може підстрахувати в тих моментах, коли вам не потрібно купляти прилад за дві, за дві тисячі доларів. Тому що двохканальний Rigol, який я тільки що показав, це вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Інакше просто не вдасться поміряти прямокутний сигнал. Тобто, виходить, сорок вісім мегагерц – це межа, що цим приладом можна поміряти прямокутний сигнал і побачити, що вона е, правильно працює, зрозуміти тип сигналу, частоту порахувати. Тобто він, як підстраховочка, коли у вас є простенький цифровий до, до п'ятдесяти мегагерц чи до ста, і вам треба міряти імпульсні сигнали, то ось цей, по суті, замість того, щоб, щоб не купляти на триста мегагерц дорогий, може використовувати аналоговий прилад. Тобто це дуже хороше рішення для того, щоб зекономити гроші. Ну, подамо сигнал трошки більше, подамо п'ятдесят. Так, п'ятдесят мегагерц. Синхронізація працює. Видно, що це теж був спотворений сигнал. Тобто це межа, ну, двісті п'ятдесят мегагерц. Він може конкурувати з цифровим осцилографом, який має смугу двісті п'ятдесят, аналоговий може конкурувати. Тому що далі він же буде не той форми відображати сигнал. Я зняв термінаторний узгоджувальний резистор, у нас неправильно відображає форму сигналу, тут не зрозуміло, чи то синусоїди, чи то що було. Тому має бути рез-, резистор.
Да, воно амплітуду посадило, але хоч зрозуміло, що з самого початку це був прямокутний сигнал і можна хоча б якось працювати. То це такі можливості до сих пор ще можуть потягатися аналогові осцилографи. Якщо його ціна такого аналогу невелика, це не дві, це не дев'яносто тисяч гривень, як цифровий Rigol, то, наприклад, якщо мати ваш старий прилад аналоговий і якийсь купити собі цифровий, наприклад, на сто мегагерц, один гігасемпл, це буде хороша пара, щоб вам працювати. Тому що купляти на двісті п'ятдесят на триста мегагерц цифровий, то це треба три-чотири тисячі доларів виложити. Бо, наприклад, на максималках прилад Rigol серії M S O п'ять тисяч, модель п'ятдесят три п'ятдесят чотири, закупівельна ціна йде приблизно чотири тисячі доларів. Закупівельна ціна його на заводі чотири тисячі доларів. Ну, там вісім гігавиборок на секунду. вісім гігавиборок на секунду він має. І що там ще таке? По рівню нуль сімсот сім, якщо дивитися амплітуду загасання, то він і шістсот мегагерц може поміряти. Але це чотири тисячі доларів, то це суттєвий результат. Ну і наостанок, прилад досить цікавий, хороший. І я з ним багато чого міряв, працював. Ну і зараз ще покажу сигнал від вбудованого, від вбудованого цього. Щас я, як я згадаю, генератора вихідних сигналів вбудованого, який є всередині. Ось це я відключаю. Так, раз, відключили. Це включається сюди. Так. Це включається сюди. Це сюди. І крутимо розгортку, тому що має бути один кілогерц. Опа. Так, розтяжку беремо одиничка. Амплітуду беремо. По амплітуді одна клеточка. Працює все правильно. Зараз я ще трошки переключусь. Амплітуду візьму. Оп. Затримка не треба, грубе регулювання прибираємо. Ось це. Так, зараз ми ще зробимо. Опа. Перемістили. Перебираємо підсвічування, щоб не було таке яскраве. І дивимося по амплітуді. Так, от клеточки до клеточки. Дві клеточки, нуль цілих п'ять десятих вольта, все, один, один вольт від піка до піка. Все правильно показує. Ну і частота тут теж правильно показує. Вбудований генератор тут є. Так, зараз я переключусь. Одна мілісекунда. Одна мілісекунда на клеточку.
Одна мілісекунда. І в мене повних періодів. Щас. Тут. Так, пауза. Включаюсь. Значить, має бути, якщо одна мілісекунда, має бути від клеточки до клеточки. Е, одна клеточка має бути. Щас я буду крутити. Тривалість періоду має бути одна клеточка. А або я роблю ось так, нуль п'ять має бути дві клеточки. Так. Ну все, наче підстроїли. Дві клеточки, частота. Я підкрутив ручку. Тому що ось це початок періоду, раз, два, один період, дві клеточки, один кілогерц. Все правильно. Прилад робочий. Прилад робочий, хороший, но... І по історії цього прилада. Наскільки я знаю, то він є розвитком моделі S один шістдесят чотири. Я можу помилятися. Тому що читав про історію моделі S один шістдесят чотири, це прилад два канала по сорок мегагерц, бо ж S один шістдесят чотири А це начебто два по п'ятдесят. Тут я теж можу помилятися, но модель шістдесят чотири її скопірували з якогось Tektronix. Тому що при Союзі щось розробити своє це було дуже важко, а те, що вони крали чужі ідеї, це правда. Тому, наскільки я знаю, то начебто S один сімдесят дев'ять це є подо-, подальшим розвитком моделі шістдесят чотири. Ну я можу помилятися, наскільки я знаю. А так, прилад хороший, я ним задоволений. Хоч він і старенький, але він себе дуже гарно показував. Все. Всім успіхів! Зараз нагадую, якщо хтось хоче купити прилад Rigol M S O п'ятдесят три п'ятдесят чотири, повністю розкодований, в мене можна його купити, в мене є новий прилад, значно до мене значно дешевше, ніж десь інше.